Втративши ногу, праву руку, праве око та зір на лівому, е, вчуся жити по-новому. По руці в мене звичайний механічний протез. Звичайна механіка на тязі, маю як і гак, так і кисть. В принципі, користуюся нею трошки, що можливо можу перекласти, можу щось підтримати для, в побуті. Це річ, яка ніколи не замінить вам уже свою ногу чи руку, але значно спростить вам життя, дозволить рухатись, виконувати звичні побутові справи. Потрібно розуміти, що основну функцію тепер буде виконувати здорова кінцівка. Якщо ви оволодієте протезом, ви зможете в майбутньому якісно виконувати всі свої особисті потреби.